Ай, красунчик! Друзі, усім привіт! Знову у дорозі, знову поспішаємо доставити вашу допомогу туди, де вона потрібна. Сьогодні Донеччина. А це маленький Залужний. Як і обіцяли, передаємо баги, на які ви назбирали кошти. Ми його трохи тут апгрейд поробили, ще доклали ноші туди.
Покажеш?
Так, ось ноші складні, трохи підсумків додали, щоб було що покласти. В цілому бімба ракета.
Маленький такий.
Да, вона, ти що? Потужно вириває просто із-під себе. І маневрена. Вона прям на місці розвертається реально. Якщо трошки газку дать, вона сама повертає. Бомба просто.
Задоволені?
Просто бомба.
Все добре.
Реально крута штука.
Так, труселя, будь ласка.
Ну ще давай, давай передінемо два.
Я за.
Хлопці, так, компотик.
Льодом ще покрито. Ще льодом покрито.
Так.
Від урагану.
Це бригада «Ураган». Смачно.
Це на, назад, щоб шки.
А холодний компот до трусів можна чи воно?
Конечно, конечно.
Да?
Це ж найкраща комбінація.
А потім вдягати.
Прянички, сирочки.
Якраз в армії, виходить, треба холодний компот до трусів, да?
О, це піца сьогоднішня.
Так. Да, це сьогоднішня піца.
Це на піде.
<laughs> Бандера вафель.
Фонд України.
Да.
Так, сітки.
Судова вишня, всім привіт.
Кікімори. Це можна в багі, може би, покласти там.
Та воно зараз
Диви, кружевні.
А, до речі, вон до, до сіток.
Диви, круж...
Бачиш?
Кажи.
Діти писали, малювали.
Марічка, Марічка, кружевні.
Угу.
Та ну.
<laughs> Диви.
Це де маскуватися? Енергія. Так, тут карімати, ковдри.
Карімати.
Ага.
Причому ковдри, бачиш, які як спальники.
Угу. Прикольно тут. Вон.
Батарейку.
Батарейки по упаковці.
Батарейки. Оце дуже кльово.
Е, тут ремені всякі.
Ага.
І от такі дощовики.
Ага.
Там як і палатки, там різні, розберетеся.
Супер.
Так, і це ноші м'які.
Угу.
Е, підсумки, РПСки. Все, що забажаєте.
Угу.
Різно. Це з Рамштайну.
Красава.
І від суду Вишнянської територіальної громади. Благодійного фонду Олексій Карнаух. Вітання. Чесний обмін. То позавчора по хлопцям поприлітало трошки.
Ми проїдемося трохи.
Так, да, звісно.
А як же ж?
Шановні співвітчизники, ми вам дуже вдячні за цей девайс. Він нам допоможе вчасно евакуйовувати поранених, зберігати життя хлопців, підвозити Б К для того, щоб відстоювати свої кордони, не дозволяти цим падлюкам проникати до нас у глиб. Та й що, потроху їх видавимо. Ситуація, вона не може бути простою, бо завжди це якийсь ризик і якась грань між життям і смертю. Але прорвемось, потроху прорвемось. Дуже вам дякуємо за те, що не забуваєте про нас, те, що пам'ятаєте, що в країні війна, і пам'ятаєте про те, що мир нам всім потрібен, і наша воля – це найцінніше, що в нас є. Дякуємо.
Вам дякую.
Героям слава!
Повертаємося на базу. Завтра їдемо на інший напрямок, де йдуть не менш запеклі бої. Запорізький. Все, зачиняй. Так. А куди оце? Не підкажеш?
На дах. Куди це?
Я.
Бути в першому ряду.
Завтра.
Та їхала і попала під мінометний обстріл. Як пройшло, хорошо, що воно уйшло зразу і вниз пішло.
Да.
Які сиділи, ніхто не, не постраждав.
В нас накопичилося досить багато медицини, і завести ми їх вирішили саме з госпітальєром, бо вони роблять неймовірні речі. Ось це медицина. Значить, голки.
Так, а все тут тільки що
А це,
Да.
спочатку побачили.
виходить, шприци іголки.
Голки, голки, вони йдуть з нитками одразу, так?
Опа! Ні, та це голки.
Ну, ні.
Коротше, Сільверстоун якийсь.
Це оклюзивні, так?
Це все практика. І це теж якесь щось, ну, якесь з одної партії.
Да? Все, я знаю.
Жінка приносила така. Дуже ми вдячні е, нашим благодійникам.
Це для заживлення гнойних ран,
Е,
Угу.
срібляні ці. Е,
Коротше, потрібно.
Насичені сріблом.
срібло. Проти пролежнів і проти гнойні.
Угу. Угу.
Це для інфузії, це для стаба, для... Коротше,
Нормально.
Може, зараз настапи якраз.
да, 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 да. Це робочі теми, да.
Нормально, да? Потрібно.
Норм, норм.
Забираємо.
Це
Дякую. Це що?
А, а оце оклюзивні, мабуть.
Ой.
Не?
Ні. Ніколи не йде оклюзивка в бумажній упаковці.
Я понял.
Вона буде, вона має бути в, в е, поліетилені плотному.
а це в нас що? Ага.
Тоді це, блин, що це?
Це просто звичайна перев'язка.
Перев'язка.
перев'язочний матеріал.
Може, не дуже звичайна, але...
А, ну вони як наліпки, походу, йдуть. Ні?
Ні, це просто...
Ні, вони на, налі, вони наліпки, да, вони
Може, як наліпки, як пластир просто
Да.
йдуть пластирем.
на рану.
Це?
Ну от і їх більше за все і різних розмірів.
Оце, дивіться. Дивіться. Да, ось.
А, це все.
І тут, подивіться.
Угу. Да.
Бачите, оце подушечка.
Робоча.
Просто, якщо а, поранення, ви бачите ушкодження тіла приблизно такого розміру, плюс-мінус, ви просто накриваєте, края тут під клеєм, і ви закриваєте рану від впливу
Угу.
Пластир.
блуду. Навіть на час евакуації це класна річ.
Mm. Хоч самі розуміти буду. Ну і тут все насипом.
Да. Ну, це теж еластичний бинт.
Угу. Ну тут розберетесь уже.
Да, це знайомі речі. Ми називаємо це перев'язка. Це скальпелі. Угу.
Так, є.
На жаль,
Так, ну і сподіваємось, що правильні штуки для вас, е, які можна мити, спеціалізовані, медичні.
клас. Клас. Да. Це воно. Це воно. Це воно і по розміру, по-моєму, якраз супер.
Да. Це Джону Карло з
Ми зробимо.
Джан Карло з Рамштайну, vielen Dank für die Unterstützung.
Рамштайна.
Благодійний фонд Судовишнянської територіальної громади дуже радий цій можливості надати нашим чудовим героям, які рятують наших героїв на фронті, госпітальєрам. Такі чудові мати будуть вже працювати.
Будуть використовуватися в нашому евакуаційному бусі Австрійка.
Чудово.
О, трохи порвали вже.
Це для собак їжа. Ми чули, у вас притулок є.
Є.
Собаки, котяки.
І нам їх принесли, сказали, що вам таке треба. Ми погуглили, спитали, так, їх, але це джей п'ять і джей три.
Це два отаких, да?
Я не знаю, в чому різниця, ви там вже дізнаєтеся. А, так. Вони з сум-, з сумками, зарядний пристрій, ти бачиш там, да?
Угу.
Ви в тому шарите, думаю, більше, ніж ми.
У нас є спеціально навчені люди, які в цьому розбираються абсолютно.
Угу. Да, це один з дуже бажаних елементів комплектації для евакуаційних машин.
Медичні евакуаційні.
Один з тих приборів, які рятують життя нашим захисникам.
Доставлено за адресою.
Дякую.
Дякуємо дуже. Дякуємо за надання допомоги кожному дотичному до цієї справи, хто а, має розуміння, що таке загарбницька діяльність сусіда, а, який, на жаль, використовує свої потужності для того, щоб, я навіть не знаю, що вони хочуть, але те, що вони роблять, не є прийнятим для всього світу, Європи насамперед. Тому Європа єдиним фронтом стала на захист тих земель, які є історично землями вільних людей, і як вільні люди, об'єднані Європою, ми будемо робити все можливе для того, щоб ніколи не сталося того, що зараз відбувається в майбутньому, як би це важко нам не було. Завдяки донатам, завдяки допомоги небайдужих людей, вже дев'ять років діє медичний батальйон «Госпітальєри», і найближчим часом дві машини завдяки вам будуть укомплектовані цими надійними приладами для порятунку життів наших захисників. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
О, знайомий звук.
Ти що, то розворотило. Нормально, хлопці, трофейчики. Поповнення.
Да, пару днів назад.
Ух ти. Малі.
Сухпай, це американський. Я думаю, ти такий може бачив, але я думаю, вряд ли. І взяти.
Може, сразу кудись туди заносити?
А ми потім просто розкладемо.
Так старалися, так старалися, йой.
Я знаю, у вас, у вас постійно сама, сама вкусна їда це, це у вас.
Це, це бригада ураган. Їх треба вже. Їх треба вже на торнадо перейменовувати.
Ми навіть це, ми навіть вирішили проблему з холодильником, бо тому що в нас тут нема холодильника і, і в прошлий раз нам тільки досталось на два рази поїсти.
Піца! Піца!
Тобто як нема де кухня.
Ну, бачу, у нас запита не було от ви від вас на холодильник.
І ми вирішили самі питання з холодильником.
Це до вашого поповнення.
Да.
Якраз котяча, собача їжа.
Супер.
Дивіться, не перепутайте.
Я думаю, вони будуть їсти.
Можете, можете в карман теж в окопі десь.
Вони будуть. Да, да, як сухпай брати.
Тут ручка є.
Так, що то є?
А, вологі серветки.
Вологі. Що то є?
Там є по сто двадцять і по шістдесят штук.
Ага.
О, комарі.
Тож.
Там багато чого. Сили
Е,
Да.
понакладали.
шампуні від комах засоби.
Зубні щітки, пасти, там ще є гелі для душу, що так, шампуні.
Супер.
Одну сюди.
Петр Олексійович передав. Лічно кажу, передати хлопцям ромашку.
Ромашку, ромашку.
Е, труси.
Угу.
Оце ліхтарі.
Да, я бачив вже такі дуже хороші. Це сонячні, да, да.
Можете розкрити, подивитися, буде приємно побачити тим, хто їх <laughs> надає.
Це сонячні батареї.
Ні, то що вони легкі і.
Знаєте, як вони працюють?
Да, да, звичайно.
Угу, супер.
Все. Нормальна тема.
Легкі і дуже удобні.
Це в нас благодійники з Дортмунду, з Німеччини, такі надають ліхтарики. Чудові.
Дякуємо їм.
Друзі, як я й казав, у нас є окрема банка, де ми постійно збираємо на дрони для ЗСУ. Черговий Мавік вчора зняв кошти і придбаний за ваші донати. Дякую вам.
Дякую вам.
Бо де, де ваш дівся?
Дякую вам. Наш збили.
Э, самбист, самбист, надо будет наводиться потом на
Садка, да, да, зазумся сюди, скажи. О, там якраз біля нього.
Готуйте, готуйте шмат на матрас, готуйте швидше, швидше, підйобуй.
Так давай ще один. То вони пишуть.
Давай добавляй, бо там другий же, блядь, був перельот.
Горить нахуй, диви. Єба!
А подай ту коробочку, будь ласка. Традиційно.
Ай-яй-яй. Да, я скажу, ми, ми це за наказом.
Почекай, почекай, даже подивлюсь. О.
Е, скажу, ти вже мені дарив одну таку футболку.
Ну.
От я в неї ходив, працював, але був у нас аукціон проводили. От, і захотіли, побачили на фотографії, на відео футболку, і захотіли цю футболку взяти на аукціон. От, і ми собирали якраз собі на дронах, на матрас тридцять.
Ага.
І цю футболку купили за двадцять п'ять тисяч гривень.
Дай сюди. Жартую. Так, а матрас є?
Так?
Клас.
Круто. В Дюссельдорфі, в Німеччині.
Прошу.
Ну, що-небудь.
Що, оріхово кабами зараз засипають, да?
Да, да. Кожного дня запускають гради, каби, керовані авіаційні бомби. Горіха, Оріхова якби вже немає, тут уже, я не знаю, ні одного будинка цілого, от пряме попадання керованої авіаційної бомби. З кожного дня постійно, що днем, що вночі, постійно обстріли. Керована авіаційна бомба.
Просто розбирають місто.
Да, да. Двохсоті, трьохсоті люди. Саме більше мирне населення страждає.
Пересуваємося дуже швидко, бо в будь-який момент може прилетіти.
Блять, ми їхали, от, блять, пару днів назад буквально, і воно все було повністю ціле. Ти що? За те, що я кажу, що кожного дня прилітають.
Скажи. Ну, сейчас, сейчас
Буде. Це, та це я їхав е, на вагоні, дивлюсь такий приход, бабах, думаю, от долбойоби не можуть по кругу попасти. А, метрів триста від мене, а потім їду, їду, п'ятдесят метрів ззаді машини, як в'їбало, блядь. Два стекла висипалось просто зразу. І ще хорошо їв черешню, вікна відкриті були, то всі остальні вікна цілі. А е, задня і бокова форточка висипалась.
Тільки виїхали, зняли броню, як прийшло повідомлення, що по Малій Токмачці тільки що пакет градів вистрілили. Оріхів дуже зруйнований. Ну, це зрозуміло, тут працює сорок сьома бригада, не тільки вона. Йде контрнаступ наш, йде доволі успішно, є і втрати, на жаль. Ну, а вони шукають нашу техніку, але гатять все одно по цивільному населенню, на жаль. Нічого, все здолаємо. Дякую, друзі, усім за допомогу, за ваші донати. Не забуваємо, що йде війна. Побачимося в нових відео.